Увага всім! Увага всім! Увага всім! Говорить шкільний радіовузол. Оголошуємо про загрозу виникнення надзвичайної ситуації. В будинку школи виявлено підозрілий предмет, подібний до вибухонебезпечного. Оголошуємо про екстрену евакуацію всіх дітей і дорослих.
586 учнів та 56 вчителів евакуйовано.
Дякую. Дорогі діти, шановні вчителі, сьогодні у нас відбувається навчально-тренувальне заняття з цивільного захисту, а саме з екстреної евакуації і дітей, і дорослих в випадку виникнення надзвичайної ситуації. І нам бідна була така, що нібито виявлено в школі предмет, подібний до вибухонебезпечного. Ви знаєте, що ми не вперше евакуйовуємося отак, як сьогодні. Ми вже це робили і будемо ще робити. Але про те, що вчитися цьому треба, я думаю, навіть найменшенькі, вже не кажу про дорослих, не виникає сумніву. Треба це робити. Ми бачимо новини. От тільки вчора в новинах було про такий надзвичайний випадок у Рівному, яке отут недалеко біля нас.